Вітаю всіх моїх підписників, товаришів, людей, які цікавляться технікою і обробітком землі. О, ну, як ви бачите, в нас вже закінчилися дощі і потрібно підгортати. Картопля ще не вилізла, але, але вартує тільки його пройтися один раз трошки, і вона почне вилазити. Її по-любому треба зворушити. Як ви бачите, подивіться, бачите, тут терикони були, коли я садив, приблизно такої висоти, як оце я підгорнув. Дощ пройшовся, у нас два тижні дощі йшли, і оце так його приплескало. Зараз ми його пройдемося легенько, підгорнемо, е, земля е, це, е, стане такою більш-менш пухкою, бо вона тверда там, е, я тільки що проходив оцих два рядки, то чувствується, що під нагрузкою йде мотоблок, але йде нормально. О, і коли зворушиться земля, тоді поступить повітря в землю і картопля одразу вилізе наверх. От так що подивимося, якщо час дозволить і погода, то може ще і другий раз підгорнемо. Ну поки треба повирівнювати рядки і зрихлити землю. О, ну я хотів сказати про чистіки. Якщо ви хочете, то подивіться сюди. Ось вони так стоять. О. Ну, один чуть нижче, другий чуть вище, я не, не сильно звертав уваги. Але так як у нас диски трошки нерівні, подивіться сюди уважно. Бачите, що виходить? О. Воно не все щищає. Місцями, бачите, є, щищається, ну трошки. Ну факт тому, що чистить. Так само на цьому дискові ось воно. О, воно зрихлює. Ну, приходиться періодично, ну дуже мокра земля. Якщо ви подивитеся, дивіться, все, бачите, дивіться. О. Ліпиться. О, але треба зробити, бо е, з неділі мають піти знову дощі. Якщо ми не встигнемо, це буде важко. Ну, як ви бачите, ми підгортаємо через рядок, дійдемо до кінця, потім назад вернемося і сюди виїдемо.
Отстав. Ну, дивіться, це ми тако трошки пройшлися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків пройшлися. І все-таки станемо, підчистимо трошки ці диски. Отут, о, вони добряче налипає. Ну. Зараз ми їх підчистимо. Але хочу і на що звернути увагу. Як ви бачите, да, ці ґрунтозацепи, земля практично не забивається. Є трошки, але воно все. Але хочу показати. Дивіться, ось, бачите? Земля тверда. Оце фрезерувалося водянкою. Вони хоч і кажуть, що о, тако, коли ногами стаєш, після того, як профрезерувалося, сантиметрів п'ятнадцять є. Но після того, як дощі пройшли, е, навіть я чувствую, що йде в натяжку. Тобто, отут знизу плужна підошва. Це десять-п'ятнадцять сантиметрів воно фрезеровано, виходить, потім воно трошки сідає, дощики пройшли, воно ще втрамбувалося. Тут дай е, ще з тиждень, щоб посохло. І тут, я не знаю, прийшлось би по е, лапами, прийшлось би по два сантиметри заглублятися і ритися, бо воно вже комками йшло б. Земля ось отут вже, вже, вже вона тверда. О, то, то через що я беру і так, дивіться, я беру, ну ось видно, це край землі, понизу лап, тут сантиметрів, мабуть, з вісім в землю заходять лапи. О.
А глибина виставляється за рахунок цього гвинта, кут атаки робимо, ставимо, воно і диски, що лапи взрили, то диски е, в нас е, загорнули. О, то е, тут, тут, можливо, прийдеться ще раз і його проходитися і ще раз підгортати, щоб на, на, накласти більше. Але я так думаю, для першого разу ми поставимо рядки. Ну, трошки коли садилося, то я їх трошки скривив. Ну, такий трошки сліпий дядько, то трошки криво. То я стараюся, коли підгортаю, трошки ще його вирівняти. На перших порах воно проходить хорошо і воно е, йде на користь. Потім, коли копати, то легше копати, коли вони рядки вирівняні більш-менш. Тобто не заїжджається на сусідній рядок, не ріжеться. Так, зараз ми попробуємо провести експеримент. Якщо вдасться е, засняти той момент, як от у того чистики працюють, як вони, е, е, як зрізається земля. Бо я так подивився, що якщо їх не ставити, то там будуть такі огулі. То зараз ми попробуємо засняти, якщо вдасться, бо це тут швидкість теж не маленька. А тепер, шановні мої, бо дехто каже, о чого це ти отакого стоїш і йдеш? Ти що його підпихаєш? Тут така моща, що його підпихати не треба. Я просто, ну як, коли я дивлюся попереду мотоблока, я погано бачу. Лівіше, правіше мене починає гуляти. Я дивлюся, коли стою ззаді, отако, Саш, покажи. То коли стою тако ззаді, ось сюди його дивлюся. Ось тут у мене гарно, дуже видно, між колесами рядок, по якому йти. А оце я на нього сперся отако і йду. Він мало того, що це диски волоче, він ще й мене волоче. Так, в результаті е, випробувань чистиків, що я хочу сказати. Хороша штука, чистить хорошо, ну тут того Получається тоненький слой, приблизно два-три міліметри, як де місцями. Отут, о. А я трохи припідніму, так видно. Ось, о. Покажи знизу. Получається, типу, як на щеплені ді-, ці диски стоять. Що, ближче підвести не можна чистики, бо як робили ці диски, корпус зварили трошки криво і воно так крутиться. Якби це були дійсно ті ще, які зроблені при радянській владі диски з корпусами, з усім лихом, там ізумітельно. У мене коли стояло, то, то було супер. Далі. Як ви бачите, це я через рядок пройшовся сюди, вернувся назад. Що в нас сталося? Їхав назад. Получається, що, як ти не хочеш, мокро, колеса ці грибуть як ненормальні. До того ж, ну самі розумієте, в твердому від восьми до десяти сантиметрів гребти все. Коли я розвернувся назад, ну як по сухому, то воно все нормально. А так як тут прогребло і ці колеса вигребли канавку, бо воно ж назад вертається в прогребленому, у мене заглибилися лапи. Ну ось видно, тому тірікони получилися на сантиметрів п'ять вище. Ну ось по цьому можна порівняти, що оцей тірікон і цей тірікон. І он той взагалі ще вищий. Що потрібно оцей кут регулювання робити це, бо воно вже колеса заходять глибше, лапи опускаються нижче, виходить, вище бере. Ну, ще крім того, що не видержала моя щіпка, тут у мене стоїть така втулочка і отакі дві шпильки, бо ну, то палець від цього, від поршня стояв всередині, тут більший отвір, а тут по краях менший отвір. І в результаті обламало оцю шпильку. Ось, бачите, тут воно зварено було, вона з цієї сторони стояла. О, тако, о. І в результаті, ну це ще добре, що син знайшов, знайшов на землі, це, це, це взагалі чудо. Ну прийдеться той вузол переробляти, все хорошо. Ну що, підгорнули. Коли, якщо будемо підгортати наступний раз, оці диски ми розширимо, щоб після них не залишався отакий ось бустик, а щоб диск йшов цей туто лінія, ця туто, і щоб воно тако вже тут тільки гостренька полоска. Тобто ми вже будемо нагортати більше в ширину сюди. Зараз ми підняли вверх, щоб вирівняти рядки, підрівняти і все. А тоді ми розставимо диски, і диски в нас будуть брати ширше. Ну, побачимо. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Дуже багато людей, приблизно вісімдесят-сімдесят відсотків глядачів не підписані. Вони дивляться, користуються моєю працею. А ну хоч підпишіться, поставте лайка. Мені буде приємно, а вам це нічого не коштує. Ми переможемо. Слава Україні!